Мудрість простір, вислухаймо Святого Євангелія, мир усім. Від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час був один чоловік з фарисеїв, Никодим на ім'я, один з визначних серед юдеїв. Прийшов він до Ісуса вночі й каже до нього: Равві, ми знаємо, що ти прийшов як учитель від Бога. Ніхто бо як Бог не з ним, не може таких чудес творити, як ти твориш. Озвався Ісус і мовив до нього: Істинно, істинно кажу тобі, коли хто не родиться з висот, не побачить Царство Божого. Никодим сказав йому: Як може чоловік родитися, коли вже старий? Чи може він увійти знову в утробу матері своєї і народитися? Ісус відповів: Істинно, істинно кажу тобі, коли хто не народиться з води та духа, не може війти в Царство Боже. Що родиться від тіла – тіло, що родиться від духа – дух. Не дивуйся, що я сказав тобі, вам треба родитися з висот. Вітер віє, куди хочеш, шум його чуєш, але не знаєш, звідкіль приходить і куди йде. Так воно з кожним, хто родиться від духа. Відповів Никодим і мовив до нього: Як воно може статися? Ісус у відповідь сказав йому: Ти, учитель Ізрáїля, не знаєш того? Істинно, істинно кажу тобі, ми говоримо про те, що знаємо, і свідчимо про те, що бачили, та ви нашого свідчення не приймаєте. Коли я говорив вам про земне, і ви не віруєте, як увіруєте, коли вам про небесне говоритиму? Ніхто не зійшов на небо, крім того, хто зійшов з неба, Син чоловічий, що на небі. І як Мойсей підняв змія в пустині, так Син чоловічий має бути піднесений, щоб кожен, хто вірує у нього, мав життя вічне. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Христос Воскрес! В сьогоднішньому Євангелії від Івана ми чуємо науку Христа про народження людини, про народження особистості. І дуже гарно Іван пише, радше приводить слова Христа, що родиться від тіла тіло, що родиться від духа дух. І оце от момент, який є надзвичайно важливий в житті людини. Зрозуміти, хто вона є. Чи вона є тільки тілесною особою, чи тілесно-духовною особою. Чи вона народилася тільки тілом і живе згідно тіла, тобто виконує, задовільняється своїми тілесними потребами, їсти, спати, розмножуватись, можливо, отримувати якесь задоволення, але не більше.
Чи вона є дійсно народжена ще і від Духа? Тобто розвиває в собі щось оце внутрішнє, оці духовні якості і цінності. Любов, доброту, милосердя, покору, вміння допомагати. Для нас важливо є знати і розуміти, що ми складаємось не тільки з тіла, але в нас є тіло, дух і душа. І якщо ми всі ці три компоненти не будемо розвивати, то ми будемо, знаєте, такими неповноцінними. Людина є неповноцінна. Чому людина чинить гріх? Саме тому, що вона є неповноцінною. В ній немає тої повноти Божої ласки, нема розвитку того духовного життя. Зрештою, ми це бачимо на прикладі війни, цієї війни, яка зараз триває в Україні. Той, хто радіє смерті, є неповноцінною особою. Той, хто бажає смерті іншим людям, це є неповноцінна особа. Коли виставляють відео, де зруйновані будинки, де є люди загинули, діти загинули. І під цими відео ставляться, знаєте, різні смайлики, типу, все класно, от як гарно, чи ще щось такого, радісні якісь смайлики. Люди радіють зі смерті. Це є ознака неповноцінності. Не можна радіти смерті. Не можна бажати смерті. Не можна відправляти своїх дітей на смерть і при цьому гордитися тим, що я відправляю когось на війну, щоб він там вбивав. Одна річ, коли батьки благословляють своїх дітей на захист своєї вітчизни, бо прийшов ворог в країну, і від цього ворога треба захиститись. Але коли батьки самі відправляють на війну, тобто на агресію, на те, щоб захоплювати чужу територію, це ненормально, це неповноцінно. Коли люди зраджують один одного, це неповноцінно. Коли людина наживається на чиємусь горі, це неповноцінно.
І тому так важливо є в нашому житті народитися духовно. Те, про що сьогодні ми чуємо в Євангелії. Що той, хто народжений від Духа, є духом. Тобто той, хто народився від Бога, є Богом. Так, Христос говорив про себе, але це також і була наука для всіх нас. Народитися від Бога, прийняти те, що Бог нам дає, прийняти ту Божу любов, прийняти ту Божу доброту, як ми любимо говорити, на все воля Божа. Тож прийняти Божу волю, те, що Він хоче від нас. Та найважливіше – прийняти самого Бога в своє життя, з Ним бути. А прийняти Бога ми можемо, я про це неодноразово говорив і буду говорити постійно, тому що це єдиний шлях для спасіння своєї душі і спасіння цього світу. Це бути на літургії, причащатись, сповідатись. Тільки так ми народжуємося, справді народжуємося духовно. Тільки так ми стаємо повноцінними людьми. Тож задаймо собі сьогодні це запитання. Хто я є? Тілесною людиною чи тілесно-духовною, народженою від Духа, народженою від Бога? Христос Воскрес!